Вітаю на сфері. Про головні станом на цю хвилину події з життя Рівного та області говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із двома захисниками – Павлом Пікулою, який загинув дев'ятого червня на Донеччині та вважався зниклим безвісти, та Романом Мосійчуком, життя якого обірвалося кілька днів тому в медзакладі Львова. Більше про героїв у сюжеті.
Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу двох захисників – Павла Пікулу та Романа Мосійчука. сорокадворічний солдат Павло Пікула загинув дев'ятого червня цього року на Донеччині. Чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз тіло воїна ідентифікували і передали рідним для гідного поховання.
У двадцять четвертому році він пішов у військо. Він раніше він був щирий українець, він завжди був за Україну, він і волонтерив, він, коли ще в чотирнадцятому році, він завжди і на Майдані був, тобто він не був осторонь від проблем України.
У Павла залишилися дружина, троє синів, мати і сестра.
Він був добросовісний, завжди відгукався на любі, які там були питання, він відгукувався.
До лав Збройних сил України Романа Мосійчука мобілізували у червні минулого року. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року солдат помер у медзакладі Львова.
Пам'ятаю його з дитинства радісним, веселим, завжди такий, з братом своїм Юрієм, який теж, до речі, воював і теж, на жаль, вже пішов за світи.
Тривалий час Роман лікувався після отриманих поранень у бою на Донеччині.
Залишається сиротою донька, яку Роман дуже любив. Залишається мама, яка втратила вже двох синів, сестра Оксанка. Кажуть, герої не вмирають, вмирають. Просто вони залишаються в нашій пам'яті вічно.
Павла Пікулу поховали на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Романа Мосійчука на кладовищі у селі Шубків Рівненського району. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Діана Грицюк, випуск новин.
На Рівненщині після останньої масованої атаки почали частіше застосовувати графіки відключень електроенергії. Які саме види вимкнень діють та чому графіки можуть змінюватися впродовж доби, розповідаємо у наступному сюжеті.
Після масованої ракетної атаки дев'ятнадцятого листопада на енергосистему України активно почали застосовуватися графіки відключення світла. І на Рівненщині зокрема. Найчастіше мова йде про аварійні вимкнення. Це екстрені відключення, які вводять одразу після виникнення надзвичайної події.
Вони націлені на те, щоб відразу, коли є проблеми з видачею, з передачею потужності в об'єднаній енергосистемі України, щоб відразу зробити такі екстрені кроки, стабілізувати ситуацію. Ну і, відповідно, вони відразу застосовуються.
Коли ситуація в енергосистемі стає контрольованою, переходять до застосування погодинних графіків. Усі вони вводяться диспетчерським центром «Укренерго». Саме там контролюють стан енергосистеми. Рівнеобленерго не може самостійно ухвалювати такі рішення. До того ж, українська енергосистема працює як єдиний комплекс, і якщо пошкоджена генерація або мережа, що передає електрику, це впливає на всю країну.
В певні періоди там доби, допустимо, що введено, може бути введено три черги, а буває і одна, і півтори, і, і дві, дві з половиною, буває і три, буває навіть останнім часом і чотири черги одночасно вводиться. Тому, відповідно, вводиться та кількість черг, яка необхідна на даний час, ну, згідно з розпорядженням диспетчера НЕК «Укренерго».
Поширене питання від жителів області, чому в одній півчерзі світло можуть увімкнути раніше, в іншій – пізніше. Фахівці пояснюють, процес відключення та подачі електроенергії технологічно складний, саме тому можливі різниці в часі.
І кожна операція, вона, по-перше, вимагає певного часу на сам процес включення, відключення. Це один момент. Другий момент, з яким також дуже часто, дуже часто відбувається, це, це те, що коли після вимкнення ми включаємо лінію, від перенавантаження вона може відімкнутися. Ну або, відповідно, там відключаються автомати, горять запобіжники,
Такі відмінності часто виникають через те, що одразу після появи світла споживачі вмикають багато техніки. Це створює додаткове навантаження на мережу. Енергетики закликають раціонально використовувати електроприлади. Попри це, графіки можуть змінюватися протягом доби через дефіцит потужності, проблеми в окремих елементах системи чи у роботі ліній електропередач.
тоді, відповідно, йде послаблення, тоді відміняється черга чи півчерги.
Об'єкти критичної інфраструктури, затверджені місцевою владою, до погодинних графіків не входять. Актуальну інформацію щодо відключень світла найкраще дізнаватись на офіційному сайті Рівнеобленерго. Ірина Котюк, випуск новин.
Ну а як рівняни проводять час, коли немає світла, дивіться в опитуванні.
Ми кайфово проводимо час. <laughs> Коли є світло, ми працюємо. Коли немає світла, ми гуляємо, ходимо на суші, ходимо на каву, ходимо в спортзал. Що ми ще робимо?
Коротше, зі мною.
Ми все, ми все робимо, що можна робити з дитиною. Отак. Так що, ем, чесно кажучи, коли дуже сильний графік, коли виключили світло, можна трошки призупинитися.
Вчора з онучкою ми собі взяли ці гірлянди, я їх засунула в скляну таку вазу і стало, до речі, більше світла. Але в нас є один, якщо нема світла в нас, ми йдемо пішки гулять. Сходили в Джюск, Юск. Вона обсиділа всі дивани. Ми купили додаткові батарейки.
Ну, стараюсь чимось себе зайняти. Наприклад, ну, полюбляю музику. Зустрічаюсь в компаніях з друзями, слухаю. Ну, тобто якийсь такий досуг проводжу.
Відпочивати, бо відпочинок, поки не ляжеш в горизонтальне положення, не відпочинеш. Ну, а так стараюсь десь виходити, провідати когось, наприклад. Ну, отак от.
Є дитина, можна багато чим зайнятися, читати книги. Корисним чимось, музику, щоб позитивно було.
Є фонарик, є свічечка, можна почитати, можна і релігійні книжки почитати. Так, щоб віддихнув організм від постійної біготні.
Прийомника слухаю. Від акумулятора підключаю. Ну і в мене так, типа, приватбанк, приват, як називається, павербанк. О, то я купив акумулятора, зробив такого перетворювача, і в мене і світло, і прийомник, і навіть ноутбука підключаю. Так що світло це таке.
Я шию, тому поки що, якщо і вдень, ну, така денна, денне світло, то ж крою. А так їсти готую, в мене шестеро дітей, то й їсти готую, прибираю. Так, чай п'ю.
Ходжу до брата і граємо настільні ігри, але типу, світла немає, то підсвічуємо там фонарем. І граємо в шахмати, монополію, карти. Ну, як брат скаже.
Вчергове п'яного водія зупинили патрульні на Рівненщині. В Довгошиях зупинили електроцикл, ним керував п'ятдесятитрирічний чоловік, що мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Кермувальник погодився пройти огляд. Результат – дві цілих одинадцять сотих проміла. На громадянина склали протокол.
У Рівному вшанували учасників Революції Гідності. Квіти поклали до муралу Героїв Небесної Сотні. сто шість загиблих, серед них четверо рівнян, чиї імена назавжди вписані в історію країни. Про події, що змінили Україну, та про тих, хто віддав життя за свободу, далі в сюжеті.
двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи – свято, що вшановує дві важливі події для новітньої історії України – Помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року та Революцію гідності дві тисячі тринадцятого. У Рівному містяни та представники влади вшанували пам'ять учасників протесту, поклавши квіти до муралу Героїв Небесної Сотні. Серед них і родич загиблого на Майдані рівнянина Олександра Храпаченка.
Був нормальним хлопцем. От. Коли почався Майдан, він сказав, хто як не я. І пішов на Майдан.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час найжорсткіших боїв на Майдані Олександра Храпаченка вбили.
Сестра не витримала, інсульт один, потім другий. Вона його любила краще, ніж сина. Шкодую, приходжу і так проходжу мимо, сльози льються, коли проходжу мимо в будь-який день.
Загалом на Майдані загинуло сто шість людей, серед них четверо рівнян – Георгій Арутюнян, Валерій Опанасюк, Олександр Храпаченко та Олександр Музичко. Під час революції люди по всій країні почали об'єднуватися. Директор Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь Рівне» пригадує, яким був Маріуполь у той період.
Всі патріотичні сили міста Маріуполя також приєдналися до Майдану, який відбувався в Києві. У дітей на руках були прапори такі, і відповідно відчувався такий дух сильного патріотизму на той період часу.
Маріупольці не лише стежили за подіями в Києві, а й самі збиралися на площах, підтримуючи євромайданівців.
В Маріуполі також на акції, особливо перед драматичним театром, виходило дуже багато людей, потім на площі Свободи.
Нагадаємо, перші протестні акції розпочалися в листопаді дві тисячі тринадцятого року у Києві. Громадяни обурилися діями тогочасної влади під керівництвом Віктора Януковича. Курс на євроінтеграцію припинили, а підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом скасували. Першими на протести почали виходити студенти та активісти. Далі акції переросли в революцію та повалення проросійського режиму в країні. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному освятили рушники, вишиті родинами полонених та зниклих безвісти захисників. За майже три місяці всеукраїнської акції у Рівненській області створили п'ять рушників. Найдовший з них – понад чотири метри. На ньому відтворено сто п'ятдесят імен тих, кого досі чекають вдома. Сьогодні ці полотна благословили у храмі.
У Рівненському Свято-Покровському соборі освячують рушники, які своїми руками вишили люди, чиї рідні зникли безвісти та у полоні. Тетяна Наливайко десять місяців чекає чоловіка. Зник на початку року на Харківському напрямку.
У нас є відео з російських телеканалів, де він розказує, так, як він потрапив в полон і що там з ним відбувається.
Жінка долучилася до вишивання рушника, бо такі акції допомагають не втрачати віру.
Я залишилася одна з двома маленькими дітками. Дуже тяжко, дуже, дітки дуже переживають, хочуть до тата. Так само і морально, і фізично дуже тяжко.
Рушники вишивали у різних куточках Рівненщини. Загалом створили п'ять полотен, найдовше з яких понад чотири метри. На ньому сто п'ятдесят імен та позивних зниклих безвісти, а працювали над ним двісті родин. Усі жінки, окрім одного чоловіка. Дубенчанин Олег вишивав ім'я свого сина Назара, який цього року зник на Донеччині.
Я вишив його позивний, ім'я і прізвище.
Ні, без прізвища.
Позивний. Справа в тому, що цей позивний, цей він навіть не встиг вдіти на свою форму.
Я і
Це було його перше вихідне завдання. Після, після трьох днів, як він прибув в військову частину. А далі було захоплення позиції і розстріл.
Надія є. Батьки чекають і вірять у повернення сина. Кажуть, такі заходи об'єднують і допомагають витримувати невизначену втрату.
Спілкування із людьми, в яких такі ж самі незрозумілості, таке саме горе, трошки допомагає.
Допомагає. Ми, ми зустрічаємося і на різних акціях, і так на якихось вечірніх зустрічах. Ми зустрічаємося, ми говоримо, спілкуємося. Ми практично в одному становищі, і ми одне одного розуміємо.
Рушник надії – це всеукраїнська акція на честь зниклих безвісти та полонених. Вона розпочалася у липні і завершилась на початку жовтня. На Рівненщині до неї долучилось багато охочих.
Приходили вишивати цілими родинами, приходили вишивати маленькі дівчатка, яким вісім років, вони вишивали імена свого тата, позивні, вишивали сердечко для нього, слова «люблю», «чекаю». Є, на жаль, історія однієї дівчинки восьмирічної, яка тата свого дочекалася, але, але дочекалася його на щиті.
Рушники освятив митрополит Рівненський і Острозький Іларіон. Він наголосив, родини зниклих безвісти мають бути почутими, адже саме вони несуть тягар невизначеної втрати.
Хай сьогоднішній захід стане Е, отою такою теплою надією хай зігріє серця матерів і родин, хто родичі кого воюють або, не дай Бог, пропали. А для нас всіх хай це стане нагадуванням, що ми не маємо права бути, ми не маємо права забувати, що ми живемо в час війни. І вірити, і молитися.
Після освячення рушники вирушать у музеї Рівненщини, аби стати частиною відкритої історії родин, що чекають своїх рідних. Першими ці обереги покаже Рівненський обласний краєзнавчий музей. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Десять нових шкільних автобусів поповнили автопарки громад у Рівненській області. Ще одинадцять планують передати до кінця року. Транспорт пристосований для перевезення школярів з інвалідністю. Більше деталей у нашому наступному сюжеті.
Собіщицький ліцей отримав два нові шкільні автобуси. Транспорт уже найближчим часом курсуватиме громадою та підвозитиме учнів і педагогів до навчального закладу.
Сьогодні нам дали два шкільних автобуса, саме для дітей з особливими освітніми потребами. Це для нашого закладу є дуже важливим. І від імені батьків, дітей хочу щиро подякувати всім, хто долучився, хто допоміг нам їх отримати.
Додає, що оновлення автопарку важливе для всіх віддалених населених пунктів. Нові транспортні засоби також пристосовані для перевезення школярів з обмеженою здатністю до пересування.
В ліцеї навчається триста одна дитина, всі з нашого населеного пункту, але в нас дуже протяжне село і є такі, знаєте, віддалені, можна сказати, вулиці, і дуже, ну, потрібно довозити діток, бо багато і сім'ї багатодітні, і є малозабезпечені, маломобільні.
Загалом нові автобуси отримали дев'ять навчальних закладів – Собіщицький, Полицький, Радивилівський і Гощанський, Городищицький, Мізоцький, Миляцький та Великомежирицький ліцей, а також Хріницька гімназія. На закупівлю десяти транспортних засобів виділили близько сорока мільйонів гривень.
Закуплені в рамках державної програми «Шкільний автобус», де було співфінансування з державного бюджету, обласного та бюджету територіальних громад. Всі автобуси зараз передбачені з інклюзивністю, оскільки це є вимога безбар'єрності в тому числі, та й самі вимоги інклюзії зараз дотримуються у всіх, не тільки в транспорті, а й в будівлях.
Шкільні автобуси у перші дні війни виконували героїчну роль. Саме на них евакуйовували людей і допомагали в обороні. Сьогодні ж це прямий маршрут у майбутнє дітей, тому їх оновлення є надзвичайно важливим.
Вони для нас є дуже важливими, оскільки забезпечують доставку школярів до безпосередньо місць навчання. І ви самі прекрасно знаєте, як вже було сказано, що шкільні автобуси в перші дні війни виконували е, певну свою складову. Тому зараз ми поповнюємо і поновлюємо цей автопарк.
Цьогоріч громадам передали вже двадцять п'ять шкільних автобусів. Ще одинадцять транспортних засобів поповнять автопарки навчальних закладів до кінця року. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Це уся інформація станом на зараз. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати вас про головне на наших онлайн-ресурсах. Залишайтеся з нами. До зустрічі!